But I reckon I'm in safe hands. Val's completed over five thousand dives in the last sixty years and knows this place like the back of her hand.
But I reckon I'm in safe hands because you have completed over five thousand dives in the last sixty years and know this place like the back of your hand. Але я впевнений, що в надійних руках, бо ти зробила понад п'ять тисяч занурень за останні шістдесят років і знаєш це місце як свої п'ять пальців. Друзі, п'ять тисяч занурень. I'm shocked. I reckon – це я вважаю, я думаю, мені здається. Така типова британська, австралійська, <laughs> шотландська розмовна конструкція. Ще можна сказати, типу I think, I believe, I figure, це таке більш наше звичне. Взагалі, reckon у діалекті часто вживають замість простого think, тому що воно звучить так більш живо і неформально. I'm in safe hands, тобто я у надійних руках, мені не загрожує небезпека. Because you have completed over five thousand dives in the last sixty years. Бо ти здійснила понад п'ять тисяч занурень за останні шістдесят років. Completed, тобто завершив, виконав. У дайвінгу часто підраховують ось ці dives як досвід. п'ять тисяч – це такий супер неймовірний показник професіоналізму. Over – це понад, чи можна сказати more than. And know this place like the back of your hand. І знаєш це місце як свої п'ять пальців. Це ми з вами тут ідіома. Know something like the back of your hand. Тобто означає абсолютне знання або знайомство з чимось. Буквально це знати спину власної руки, типу вона завжди перед очима, і ти добре її відчуваєш. Ну тут навіть не спину, знаєте, як задню частину своєї руки. Синоніми альтернативи – це know inside out або know perfectly well. Наприклад, I know the city like the back of my hand. Я знаю це місто як свої п'ять пальців.